А тобі ні? Привезла? На, покажи.
Ой, як плохо йому, мінералочки треба випити. І там, і там.
Свято у селі тільки таке. Всіх зі святом, всім міцного здоров'я і головне миру. Ну і не забувайте, що працювати треба. Ось о, як треба празднувати, бачиш? Ще й херово сьогодні, блядь, пиздец. Тебе теж з праздником, братан. Не забувай, що треба хірячить. Я маю в виду працювати, а не водку жерти або пиво. Ти зрозумів? Даже Т сорок пригодився.
Притягнув один прицеп, бо, наверно, не влізе. Зараз цей рядок до... доб'єм. Отдам батькові прицеп, а сам поїду. Надо сьогодні теж віддихнути. Ще остануся сам ось. Мої уїжджають на лікування. Короче, будем худать тепер. Будем на яйцях сидіти одних. Осталось тут небагато. Тут один валок, там два, і воно там ще один. І там ще дорогу та, що мені там осталося, що я до себе косив. З тесорчиком одвезем. Сіно як чай. Що там, чурбани? А? Нема слов, да? Це нема слов, одні емоції. Що, перецепляємося, да? Давай. Ти тоді його дотягнеш же ж додому, да? Що ти, чукча? Витяг. Що ти лежиш? Голова не болить, а в мене болить. Бачиш, ти вчора нас всіх напоїв, а похмелиться нікому не дав. Отак от. Так що висилай що-небудь на похмілку, щоб похмелиться. Марина каже, їдь, каже, поїсиш.
Вадик, виключи, бо я тебе зараз вмажу.
Тройця.
Що, дід? Отдыхаешь?
Сідай, сідай за стіл.
Уступи батьку місто.
Іди похмелись, бо тобі плохо, мабуть, да?
Уступи батько місто. Батьку місто уступи.
Давай. А ти що, кума?
Ти проиграла.
П'єш? Нічого собі. Я Андрій, я Андрію скину відео.
Я вже не хочу.
Забирайте, може, чіпси на цю сторону і коло Каті сідайте, а то батько їсть.